Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас шістнадцяте березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Авторинок такий сьогодні свіженький, погода сприяє, зробимо вам повноцінні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з мережею експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі в інтернеті і точково їх перевіряти. Можемо допомогти вам оперативно перевірити автомобіль практично в будь-якому місті України. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Рено Трафік, довга база шістнадцятого року, п'ятнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, є дві пічки, круїз, двісті двадцять вісім тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Зараз з дозволу власника. Можна всередині показати?
Оригінальний пробіг.
Так, власник підказує оригінальний пробіг. Три місця спереду. Так, показую кермо. Є кондиціонер, шестиступенева механіка. Ідемо в салон. Так, це у нас бус дев'ять місць. Так, є всі обдуви. І парктроніки також є. Рено Мастер вантажний. вісімнадцятого року, сімнадцять тисяч ціна, вісімдесят шість тисяч пробіг, є кондиціонер круїз. Так, номер телефону. Так, тут вам має бути видно. В салоні власник. Так, три місця, шестиступенева механіка. По колу. Так вам покажу, трошки видно буде вам. Рено Мастер. Вперше зустрічаємо на ринку такий свіженький, двадцятого року. Це у нас пасажир дев'ять місць, двадцять три дев'ятсот ціна, сто тридцять два кіловати двигун. Об'єм, на жаль, не вказаний. Бачите номер телефону. За деталями звертайтесь. Так. О, відчинений, можна подивитися детальніше. Три місця спереду.
Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, бачите, як воно все виглядає. Так, сподіваюсь, салон відчинений. Так, є. Так, тут два ряди сидінь. Так воно виглядає. Рено Трафік в довгій базі, вантажопасажир. дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, авто без підфарбувань, пробіг сто дев'яносто, вказує власник, тринадцять вісімсот ціна. Так, тут вище номер телефону. Так, два місця спереду. Є кондиціонер. Так виглядає з цього боку. Так, там у нас дубль кабіна. Так, ну, на перший погляд, досить доглянуте авто. Так, є ще парктроніки, фаркоп. Volkswagen Т шість, вантажний, довга база. двадцять шість тисяч ціна, сімнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто десять кіловат, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону є. Можна уточнити деталі, кого цікавить. Три місця спереду. Так, є е, мультикермо, шестиступенева механіка, підігріви, підігрів водійського сидіння, якщо не помиляюсь, дисплей, навігація, кондиціонер.
Парктроніки теж є. Рено Трафік в короткій базі. дві тисячі одинадцятий рік, двохлітровий дизель, пасажир сім місць, вісім дев'ятсот ціна. Так, на жаль, не бачу номеру телефону і власника також. Три місця спереду. Трошки буде вам видно, як виглядає. Клімат-контроль є, шестиступенева механіка по салону. Так, тут ще три місця є. Так, далі сидінь не бачу. Так, ось цей номер телефону до трафіка. Ford Transit Custom. шістнадцятий рік, два і два дизель, довга база, кондиціонер є, шкіряний салон, мультикермо, підігрів лобового скла, є фаркоп, пасажир дев'ять місць, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, номер є. Зараз. Можна показати всередині? Так, три місця спереду. Зараз буде можливість детальніше показати по стану водійського сидіння, мультикермо, шестиступенева механіка. Так вона виглядає. Кондиціонер присутній.
Не такий, ні.
Так, і дах також просто показувати. Буси завжди довше показувати, ніж легкові авто. Так, фаркоп ще є. Рено Трафік в короткій базі. чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті сімдесят шість тисяч пробіг. Пасажир дев'ять місць, оригінальний, дванадцять сімсот ціна. Номер тут. Сподіваюся, відчинений. Так. Кондиціонер присутній. На перший погляд досить доглянуте авто. Хіба отут є потертості.
Звичайно, це все треба детальніше оглядати. Тут за хвилину багато не роздивишся. Рено Трафік в довгій базі. Пасажир дев'ять місць, оригінальний пасажир. дев'ятнадцять п'ятсот ціна, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель. Е, так, двісті вісімдесят одна тисяча пробіг. Так, номер телефону. О, так буде видно, кондиціонер є. Тут вже буде затоновано. Там два ряди сидінь по шість. По три, перепрошую. Так, є ще парктроніки. Деталі вже до власника за номером телефону. Volkswagen Т п'ять в рестайлі, коротка база. Мало зараз на ринках їх трапляється. Так, одинадцятий рік, двохлітровий дизель, сто три кіловати, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг, одинадцять дев'ятсот ціна. Так, номер є вище, сподіваюсь, буде вам видно. Автоматична коробка, без підкрасів авто. Так, три місця. Це мало на увазі, що в салоні, напевно. Спереду, так, спереду три. То ваша? Ой, добре, дякую. Так, все авто можна вже оглянути детальніше. Так, тут уже зразу видно стали пошкодження. Так виглядає. Автомат. Кондиціонер присутній. Так, тут уже пошкоджень не видно на цьому ряді сидінь. Тут уже вантажне. Зараз зачиню. Так, парктроніки є, фаркоп є, кого цікавить. Рено Трафік в довгій, в довгій базі, вантажний. вісімнадцятого року, один і шість дизель, сто сорок вісім тисяч пробіг, шістнадцять триста ціна. Номер є. Так. Так, зараз покажу, як виглядає. Так, є підігрів сидіння. Три місця. Кондиціонер є, дисплей, шестиступенева механіка.
Так, парктроніки є, фаркоп є. Opel Vivaro в короткій базі, вантажопасажир дванадцятого року, двохлітровий дизель, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна, номер є, пробіг не вказаний. Так, відчинили, зараз глянемо. Так, спереду три місця, ззаду ще три, шість місць в загальному. Так, кондиціонер, шестиступенева механіка. Так, пробіг. Пробіг не видно тут. Так, тут у нас дубль кабіна. Ford Transit, вантажопасажир, сім шістсот ціна, восьмий рік. Так, має бути вам видно. Свіжо, при... Свіжо перешитий салон, вісім плюс один, передній привід, два і два дизель, механічна шестиступенева коробка. Так, номер є. Так, спереду три місця. По можливості показую. Тут вже салон затонований. Затоноване скло верніше. Ну, на жаль. Що вас цікавить, вже дзвоніть до власника, так там є ще фаркоп. Рено Трафік в довгій базі. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. дванадцять шістсот ціна, номер телефону власника є. Так, по комплектації. Е, оригінальний пасажир дев'ять місць. Фух, аукс, навігаційна система, Bluetooth, ю ес бі круїз, контроль електросклопідйомників, клімат-контроль двохзонний, підсилювач керма, регулювання керма, ясно, центральний замок, бортовий комп'ютер, підігрів дзеркал. Так, сто п'ятнадцять кінських сил, двигун, механічна коробка. Комбінований салон, шестиступенева механіка, є клімат-контроль, бачите, дисплей. Так, зараз з того боку спробую показати. Спершу по колу. Так він виглядає.
Так. Ось так виглядає. Так, тут є колонки, обдуви. Вантажний ренотрафік в короткій базі чотирнадцятого року, двохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятдесят тисяч пробіг, десять тисяч ціна, є кондиціонер круїз, авто без підфарбувань. Номер телефону бачите. Так, три місця в салоні. Так виглядає. Так, зараз з іншого боку покажу. Так, і ззаду. Парктроніки є.